Від Матфея святе благовістування. Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового. Аврам родив Ісаака. Ісаак родив Якова. Яків родив Іуду та братів його. Іуда родив Фареса і зару, від Фамари. Фарес родив Єсрома. Єсром родив Арама. Арам родив Амінодава. Амінодав родив Наасона. Наасон. Родив Соломона. Салмон родив Вооза від Рахави. Вооз родив Овіда від руфи. Овід родив Ієсея. Ієсей родив Давида царя. Давид цар, родив Соломона. Від урієвої. Соломон родив Ровоама. Ровоам родив Авію. Авія родив Асу. Аса родив Іоасафата. Іоасафат родив Іорама. Іорам родив Озію. Озія родив Іофама. Йофам родив Ахаза, Ахаз родив Езекію, Езекія родив Манасію, Манасія родив Амона, Амон родив Іосію, Іосія родив Іоакіма. Іоким родив Ієхонію та братів його до переселення Вавилонського. По переселенні Вавилонському Ієхунія родив Салафіїла. Салафіїл родив Зоровавеля. Зоровавель родив Авіуда. Авіуд родив Єліакима. Єліаким родив Азора, Азор родив Садока, Садок родив Ахіма, Ахім родив Єліуда, Єліуд родив Єлеазара. Єлеазар родив Матфана, Матфан родив Якова, Яків родив Йосифа мужа Марії, від якої народився Ісус, ім'я якому Христос. Отже, всіх родів від Авраама до Давида 14 родів. І від Давида до переселення Вавилонського – чотирнадцять родів, і від переселення Вавилонського до Христа 14 родів. Різдво Ісуса Христа було так по зарученні матері Його Марії з Йосифом, перш ніж зійтися їм, виявилось, що вона має у утробі від Духа Святого. Йосиф же муж її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів таємно відпустити її. Але коли він помислив це, ось ангел Господній з'явився йому у сні і сказав: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо народжене в ній є від Духа Святого. Народить же сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. А все це сталося, щоб збулося, сказане Господом через Пророка, який говорить, Ось діва в утробі прийме і народить сина, тут і дадуть ім'я йому Ємануїл, що означає з нами Бог. Прокинувшись, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жену свою, і не знав її. І ось вона народила сина, свого первенця, і він назвав його іменем Ісус.